Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ком крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі шістсот вісімдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто сімдесят тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. сорок один, двадцять чотири, дев'ять, два, один. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот шістнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят чотири, сорок вісім, чотири, тридцять вісім, вісімдесят, три, сімдесят, сорок два, шістдесят чотири, сорок один, п'ятдесят вісім, сімдесят сім, сімдесят чотири, двадцять сім, двадцять два, шість, двадцять, шістдесят, одинадцять, шістдесят сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста шістдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. один, сім, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, сім, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!